Усім привіт, всіх вітаю. Зимове сонцестояння, зимове рівнодення. Вже цієї неділі, вже зовсім-зовсім скоро, 21 грудня, відбудеться ця визначна дата. Подивіться, як у мене тут гарно. Як завжди, дощ іде. Але десь там дуже-дуже гарно. Так от, у кого є бажання зробити ритуал захисту в цю неділю, тому ласкаво прошу у себе до особистих повідомлень для уточнення деталей. Захист буде проводитися на один рік вперед. У мене було 3 місця, зараз їх залишилось лише два. З приводу вартості в особисті повідомлення. Повторюю, захист буде проводитись на один рік вперед. Захист сильний, захист буде проводитись саме в день рівнодення, тобто 21 грудня, біля водоспаду. Буде проводитись захист із залучанням чотирьох стихій, а також через определенне божество. Тобто викликаємо божество і створюємо вам захист на один рік вперед із силою захисту цього божества. Тому, якщо у вас є круте бажання і вірогідність того, що ви це дійсно хочете, ласкаво просимо, записую. Запис буду проводити в тому випадку, якщо по діагностиці негативу ви абсолютно чисті і підходите для цього захисту. Тобто діагностика на негатив буде входить у вартість цього захисту. Ласкаво просимо.